Ви знаєте, я, так як і багато інших народних депутатів, напевно, маємо честь бути такими персонами. Чому? Тому що ми стоїмо на захисті нашої територіальної цілісності, тому що ми стоїмо на захисті Конституції України. І я переконаний, що всі депутати, які проголосували за розпуск парламенту Криму, який після рішення Конституційного суду, який визнав ці рішення неконституційними і такими, які е, суперечать е, основному закону і законам України, ми іншого рішення не могли ухвалювати. Це дуже правильне було рішення. І якщо в результаті таких рішень ми є, я і мої колеги є персонами нон-грата, ну це зайвий раз підтверджує про те, що величезна кількість народних депутатів сьогодні є патріотами України і стоять на захисті України. І я вважаю, що ця позиція мала б бути не простої більшості, якщо я не помиляюсь, за це голосувало десь майже під триста народних депутатів, а це мало бути чотириста п'ятдесят народних депутатів. Це означає, що у нас в парламенті щонайменше є сто-сто п'ятдесят народних депутатів, і в тому числі ви підніміть, підніміть голосування депутати з фракції партії регіонів, які були присутні на засіданні, але не голосували про це. Це питання до них, хто вони насправді є.